Так, все, запис у нас іде. Добре. Окей. Отже, починаємо. <clears throat> У нас сьогодні черговий вебінар із циклу вебінарів «Бібліотека та виборчий процес». Тема сьогоднішнього нашого вебінару – це вибори депутатів місцевих рад, сільських, селищних та міських голів. Ми будемо працювати з вами по такому плану. Він у вас зараз на слайді. Це розглянемо, що таке місцеве самоврядування, статус депутата місцевої ради, від чого він залежить, діяльність депутатів місцевої ради у виборчому окрузі, основні засади місцевих виборів, розглянемо суб'єктів та етапи виборчого процесу, види місцевих виборів, порядок і строки їх проведення, виборчі округи, поговоримо про них, про дільниці та комісії, про виборців, висування та реєстрацію кандидатів, як проходить порядок голосування, встановлення та оголошення результатів виборів. Отже, починаємо. Місцеве самоврядування – це гарантоване державою право та реальна здатність громади певного міста, села, кількох сіл самостійно або під відповідальність органів та посадових осіб місцевого самоврядування вирішувати питання місцевого значення в межах Конституції та законів України. Система місцевого самоврядування включає територіальну громаду, сільську селищну міську раду, сільського селищного міського голову, виконавчі органи сільської селищної міської ради, районні та обласні ради, що представляють спільні інтереси територіальних громад, сіл, селищ та міст, органи самореалізації, самоорганізації населення. Представник інтересів територіальної громади виборців свого виборчого округу зобов'язаний <clears throat> виражати і захищати інтереси відповідної територіальної громади та її частин. Мається на увазі виборців того округу, по якому він був обраний, виконувати їх доручення в межах своїх повноважень, наданих законом, брати активну участь у здійсненні місцевого самоврядування. Депутат місцевої ради також набуває своїх повноважень у результаті обрання його до ради відповідно до закону України про вибори депутатів місцевих рад та сільських селищних міських голів. Статус депутата місцевої ради змінюється відповідно до зміни статусу ради, до якої його обрано. У зв'язку зі змінами в адміністративно-територіальному устрої відповідної території.
Є правила етики, ну, депутатської етики, якою повинен керуватись депутат. А в першу чергу це, звичайно, керуватись загальнодержавними інтересами та інтересами територіальної громади чи виборців свого виборчого округу, від яких його обрано. Не використовувати депутатський мандат в особистих інтересах чи в корисливих цілях. Керуватись у своїй діяльності та поведінці загальновизнаними принципами порядності, чесності та гідності. Не розголошувати відомостей, що становлять державну або іншу таємницю, яка охороняється законом. Інших відомостей з тих питань, що розглядаються на закритих засіданнях Ради чи її органів і не підлягають за їх рішенням розголошенню, та відомостей, які стосуються таємниці особистого життя депутата місцевої ради або виборця, які могли стати йому відомі у зв'язку з його участю у депутатських перевірках, скажімо так. Не допускати образливих висловлювань, не використовувати у публічних виступах недостовірні або неперевірені відомості стосовно органів державної влади, органів місцевого самоврядування, об'єднань громадян, підприємств, установ і організацій, їхніх керівників та інших посадових чи службових осіб, депутатських груп, фракцій, окремих депутатів місцевих рад. Не приймати будь-яких гонорарів, подарунків, не отримувати винагород безпосередньо чи опосередковано за дії, пов'язані зі здійсненням ним депутатських повноважень. Голова. Голова може бути сільський, селищний або міський. Голова – це посадова особа територіальної громади відповідного села, селища чи міста. Він очолює виконавчий комітет відповідної сільської, селищної, міської ради, головує на її засіданнях. Не може бути депутатом будь-якої ради, суміщати свою службову діяльність з іншою посадою, в тому числі на громадських засадах. Займатися іншою оплачуваною, крім викладацької, наукової та творчої діяльності, медичної практики, інструкторської та суддівської практики зі спорту або підприємницькою діяльністю. Тобто підприємницькою, ну, от чим він е, не може займатися. Підприємницькою теж не може займатися. <clears throat> Обов'язки депутата місцевої ради. У першу чергу це е, контактувати з виборцями, інформувати їх про роботу місцевої ради та їх органів, е, брати участь у громадських слуханнях, організації виконання рішень ради та її органів, вивчати громадську думку і потреби територіальної громади, вести регулярний прийом виборців, розглядати пропозиції, звернення, заяви і скарги членів територіальної громади, вживати заходів щодо забезпечення їх оперативного вирішення.
Справа в тому, що будь-який депутат місцевої ради, він може бути відкликаний. В принципі, така процедура передбачена і для депутатів інших рад, скажімо, Верховної Ради, але їх, ну, не було реалізовано. Значить, депутат місцевої ради може бути відкликаний при порушенні депутатом місцевої ради положень Конституції та законів, що встановлено судом. Пропуск депутатом місцевої ради протягом року більше половини пленарних засідань ради або засідань постійної комісії, невиконання ним без поважних причин рішень і доручень ради та її органів. Невідповідність практичної діяльності депутата місцевої ради основним принципам і положенням його передвиборної програми. Вибори депутатів сільських селищних рад проводяться за мажоритарною системою відносно більшості в одномандатних виборчих округах, на які поділяється територія відповідного села, селища. Вибори депутатів Верховної Ради <clears throat> Автономної Республіки Крим, обласних, районних, міських, районних у містах рад проводяться за змішаною мажоритарно-пропорційною системою: п'ятдесят відсотків за виборчими списками кандидатів у депутати від місцевих організацій політичних партій, п'ятдесят відсотків за мажоритарною системою відносно більшості в одномандатних виборчих округах. Вибори сільських, селищних, міських голів проводяться за мажоритарною системою відносно більшості в єдиному одномандатному виборчому окрузі, межі якого збігаються з межами відповідного села, кількох сіл, жителі яких добровільно об'єдналися у сільську громаду, а згідно з існуючим адміністративно-територіальним устроєм. А всі вибори, місцеві вибори мається на увазі, вони проходять на таких засадах. Право голосу мають дієздатні громадяни України. Я перепрошую секунду.
Прошу вибачення за заминку. Справа в тому, дзвіночок важливий по роботі. Вибачте, будь ласка. А ми тим часом продовжуємо. Отже, засади. Хто має право голосу? Дієздатні громадяни України. Хто такі дієздатні громадяни України і що таке дієздатність, ми говорили були на попередніх вебінарах. Ну, відпишіть мені, будь ласка, хто був на попередніх вебінарах. Ну, плюсики поставте, тобто просто хто був, щоб я бачив. Віктор. Ну, у нас, у нас не так багато людей, двоє були на попередніх. Добре. Добре, нагадую, значить, дієздатні громадяни це ті, можуть, ну, брати участь у виборах. А сам такий термін, як дієздатність, ну, він полягає в тому, що людина здатна набувати цивільних прав та обов'язків, які за ними слідують. Обмежити дієздатність людини не може ніхто, крім суду. Навіть в тих випадках, коли це ніби очевидно. Наприклад, такої очевидності може бути душевна хвороба. Тобто, коли людина хвора, вона лікується, наприклад, є відповідна довідка з медустанови, але якщо рішення суду немає, то людина вважається дієздатною. Та, так, так по законодавству. Ну, сподіваюсь, пояснив. В принципі, воно виходить трошки за рамки даної теми, тому ми будемо продовжувати. Окей, і ще таке саме правило стосовно участі, це громадянам повинно виконатись вісімнадцять років. вісімнадцять років на день проведення виборів. Тобто тільки з вісімнадцяти років. Ну, загальне правило. Засади, значить, які? Місцеві вибори є прямі і вільні. Голосування на місцевих виборах є таємним. Кожен виборець голосує на місцевих виборах особисто. А в цьому місцеві вибори вони збігаються із звичайними виборами до парламенту або виборами президента. Депутатом, сільським, селищним, міським головою може бути обраний громадянин України, який має право голосу відповідно до статті сімдесятої Конституції, а саме дієздатний та має вісімнадцять років.
Не може бути обраний громадянин, який має судимість за вчинення умисного злочину, якщо ця судимість не погашена або не знята в установленому законом порядку. Суб'єкти виборчого процесу, тобто ті, хто бере в ньому участь. В першу чергу виборці. Далі Ц В К. Виборчі комісії, кандидати у депутати, кандидати на посаду сільського, міського, селищного голови, місцеві організації партій, які висунули кандидатів, офіційні спостерігачі. Ну, спостерігачів пам'ятаємо із попередніх вебінарів, і вони можуть бути від партій, від кандидатів, ну, кандидатів у депутати і, відповідно, від кандидата на посаду голови. Та також громадські організації можуть виставляти своїх спостерігачів. Етапи виборчого процесу. А, ну, звичайно, це все починається з утворення виборчих округів. Формування складу територіальних виборчих комісій, утворення дільничних виборчих комісій, складання списків виборців, їх перевірка та уточнення, висування та реєстрація кандидатів у депутати та кандидатів на посаду сільського, ну, голови селищного, міського голови, проведення агітації, голосування в день виборів і підрахунок голосів виборців, встановлення підсумків голосування і оголошення результатів. Які бувають вибори е, місцевих депутатів та голів? Чергові, тобто коли підходить строк чергових виборів. Позачергові у разі дострокового припинення повноважень депутатів чи голови якогось. Повторні у разі визнання виборів такими, що не відбулися. Проміжні у разі дострокового припинення повноважень окремого депутата. А перші у разі формування нових місцевих рад. Кількість депутатів. Загальний склад сільської, селищної, міської ради у місті залежить від чисельності населення. Від дванадцяти депутатів на одну тисячу мешканців до ста п'ятдесяти депутатів понад два мільйони мешканців. Система виборчих комісій. Ц В К, територіальні виборчі комісії, виборча комісія В А Р К Крим, <clears throat> обласні виборчі комісії, районні виборчі комісії, міські виборчі комісії, а в тому числі в містах Києві та Севастополі в них також є міські виборчі комісії ще. Районні у містах виборчі комісії, ну, з районним поділом мається на увазі, селищні, сільські виборчі комісії, дільничі виборчі комісії.
Також є Державний реєстр виборців, про це ми говорили на попередніх з вами вебінарах, де можна перевірити свої дані у Державному реєстрі виборців онлайн через особистий кабінет виборця. Ось адреса сайту д р в три дабл ю крапка гов крапка ю а. В принципі, ці розділи, які йдуть далі, можете не запам'ятовувати, головне запам'ятати три дабл ю крапка д р в крапка гов крапка ю а. І там обрати відповідний розділ на сайті. Так, я думаю, буде простіше. Територіальна виборча комісія, що вона робить? Вона реєструє кандидатів у депутати у багатомандатному виборчому окрузі. Кандидата в депутати, висунутого місцевою організацією партії в одномандатному мажоритарному виборчому окрузі, кандидата в депутати в одномандатному мажоритарному виборчому окрузі, висунутого шляхом самовисування. Кандидата на посаду голови, висунутого, ну, місцевою організацією партії, кандидата на посаду голови, висунутого шляхом самовисування. Тобто можуть що партії, що самовисування може бути. Територіальна виборча комісія відмовляє в разі порушення встановленого законом порядку висування кандидата, в тому числі перевищення кількості кандидатів у депутати, які можуть бути висунуті у відповідному виборчому окрузі. І відсутності передбачених законом документів, припинення громадянства України кандидатом, визнання судом кандидата недієздатним або набрання стосовно